Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися у Донецькій, Луганській області та в Україні в цілому. Я вже повернувся з Донецької області і одразу вам скажу, що на заході куди гірше з електроенергією, чим на сході країни. Тому, поки є світло, давайте перейдемо до новин цього тижня. В Україні заборонили держслужбовцям покидати країну під час війни. Тобто виїжджати за кордон можна буде тільки за службовою метою, а це підписані дозволи та узгоджені маршрути. Так-так, Микола Тищенко поїхав до Таїланду для покращення взаємодії з представниками української діаспори, але чомусь забув все це зробити офіційно. Ось і отримав звільнення. Наш президент Володимир Зеленський підкреслив, що під час війни чиновники мають знаходитись в Україні. Я, який деякий час жив у Харкові, знаю, що місцеві забудовники зроблять все, що завгодно і з чого завгодно. Ось тепер підприємці придумали квартиру-бункер, яка витримає пряме влучення артилерії. На глибині в три метри у квартирі буде все для комфортного проживання протягом декількох тижнів. Там буде електрична плита, меблі, запас пального, автономне живлення. Чи будуть здавати в оренду такі приміщення, ще невідомо. Однак вартість забудови такого модуля два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Цікаво, скільки ж коштувати буде такий бункер у двадцять квадратних метрів? Центри для переселенців із Маріуполя та його району працюють у багатьох регіонах України. Нещодавно черговий центр почав працювати у Дніпрі. Тепер маріупольці, які тимчасово знаходяться у Дніпровському районі, можуть відвідати стоматолога, перукаря, швачку та пральню за соціальними цінами. А люди з пільгами і зовсім зможуть отримати послуги безкоштовно. Центр «Я Маріуполь Турбота» знаходиться за адресою місто Дніпро, вулиця Андрія Фабра, десять і працює з понеділка по суботу з восьмої ранку до шостої вечора. Як ви пам'ятаєте, для того, щоб переселенцям було простіше отримати роботу на новому місці проживання, для роботодавців зробили компенсацію за найм переселенців. Зараз уряд вніс деякі зміни і як це тепер відбувається. Роботодавець отримує від держави компенсацію витрат на оплату праці робітника-переселенця. Ця компенсація складає не більше двох розмірів мінімальної заробітної плати, тобто шість тисяч сімсот помножити на два.
Це тринадцять тисяч чотириста гривень. Така сума виплачується роботодавцю на умовах трудового договору тривалістю не більше шести місяців, а сам працівник гарантовано залишає за собою місце роботи на строк не більше одного року. Якщо роботодавець звільняє працівника-переселенця до закінчення встановленого періоду, то йому доведеться повернути всю отриману суму компенсації, яку він отримав. Єдине виключення – це якщо роботодавець на місце старого працівника-переселенця візьме на роботу іншого переселенця. Покровськ вже який рік вважається прифронтовим містом. Так як під час повномасштабної війни багато переселенців прибуло до Покровська, у місті вже місяць працює гуманітарна їдальня від команди «Мокопіца». Переселенець може прийти і вибрати щось із різноманітного меню. Це супи, борщі, картопля, сосиски, котлети і так далі. Отримати безкоштовний обід можна за адресою мікрорайон Південний, кафе «Рафт». Це навпроти будинку номер дванадцять. З понеділка по суботу з дванадцятої до чотирнадцятої нуль нуль. Більш детальніше у сюжеті.
Вже місяць у Покровську працює гуманітарна їдальня – волонтерський соціальний проект, що реалізує команда «Мокопіци». Галина Олександрівна дізналась про роботу закладу із наших сюжетів і тепер щодня приходить сюди пообідати.
Я прихожу сюда вторую неделю. Узнала, что здесь кормят бесплатно. Это очень вкусно готовят, всегда все свеженькое. И первое, и второе, и чаек, и, и печенье, пряники.
Меню, каже пані Галина, різноманітне. Сьогодні на перший розсольник, вчора був борщ, а позавчора суп. Другі страви теж щодня змінюють, тому і людей приходить багато. Мокопіца готова до співпраці і буде рада як фінансовій допомозі, так і продуктам харчування. Останніми допомогла міська військова адміністрація. Для потреб закладу передали макарони, крупи та тушонку.
Гуманітарна їдальня, проект «Мокопіца Покровськ» – це, це приклад небайдужості в такі тяжкі часи в нашій країні. Тому Покровська міська військова адміністрація не залишилась осторонь у питанні безоплатного харчування місцевих мешканців і гостей нашої громади і допомагає у формуванні запасів харчування для саме цієї гуманітарної їдальні.
Місяць тому до гуманітарної їдальні, аби поїсти в теплі та затишку, приходило біля семи десятків осіб. Зараз постійних відвідувачів побільшало, і кухарі готують обіди для понад сотні людей.
Сюди можуть прийти всі, хто цього потребує, прийти, поїсти. Це перша, друга страва, попити чаю, зігрітися, поїсти і піти далі.
Гуманітарна їдальня працює з понеділка по суботу з дванадцятої до чотирнадцятої години. Гарячим безкоштовним обідом тут нагодують усіх без винятку.
Це були головні новини цього тижня. У наступному випуску будуть вже інші новини, тому що життя не зупиняється навіть у період війни проти Росії. Побачимось наступного разу. Слава Україні!